І знову трагічна звістка сколихнула Бродівщину. І ще один герой України добрим ангелом оберігає рідну українську землю та свою родину уже з неба. Бродівчанин Тарас Андрійович Козак. Доля гортала сторінка за сторінкою його життєпис. Було усього, бо ж таке воно життя строкате і непередбачуване, аж ось війна. Надважке випробування, особливо ж для тих, хто зі зброєю в руках боронить країну. Без жодних вагань Тарас Андрійович 26 лютого 2022 року став на захист свого рідного, українського. Але серце героя раптово зупинилось. І закрилась книга його долі на 31-й сторінці. Лише 31-й. Скільки ж усього ще було попереду? Тарас жив активним, насиченим життям, навчався, працював, у 2015-му був мобілізованим і став на захист України. Учасник АТО. У 2016-му підписав контракт із Збройними силами України, зокрема став частинкою 24-ї механізованої бригади імені короля Данила. З 2019 року повернувся до цивільного життя, працював у рідному місті Броди, згодом у Львові, де й почув звістку про повномасштабне вторгнення Росії і, не роздумуючи, пішов у пекло війни. Був механіком-водієм розвідувального взводу. 30 серпня серце Тараса зупинилось. Прощались з героєм у його рідному місті Броди. Національна символіка, живі квіти, проникливе слово священника у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. І згорьована мама з молодшим сином, їх захисник, їх опора Тарас залишив цей світ. Але пам'ять про нього буде вічною. Мама і брат, усі, хто знав, цінував, любив Тараса, берегтимуть світлий спогад про нього у своїх серцях. А Україна пишатиметься своїм вірним сином.
Моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.